Цікаво, а Конча-Заспі виключають світло, чи ми віддуваємо за всіх? Це ж е, на, е, наглість, це знущання, продукти портяться, холодильники горять. Е, не знаю, я не живу на Конча-Заспі, е, в мене виключають світло, як і у вас. Е, це не лише проблема холодильників і продуктів, це проблема того, що горять мережі, тому що коли вмикається світло, всі починають їми користуватися, і таким чином їх зношення і руйнування відбувається швидше. І це та проблема, яку ми будемо з вами мати не лише сьогодні, а навіть після того, як цієї влади вже не буде. Але по факту, замість того, щоб змінювати підходи, влада витратила мільярди гривень нібито на укриття. Ну, як вони витратили, я думаю, що ви на собі відчуваєте, коли у вас немає світла. Щодо Кончі-Заспи і щодо підняття тарифів на електроенергію, їх не можна було піднімати так, як це відбулося. Треба було робити градацію. Багаті люди мали сплачувати більше, дуже багаті сплачувати набагато більше, а для незахищених верств населення треба було зберігати е, ту, е, той, той тариф, який був в першу чергу, тому що є і мораторій на підвищення тарифів, і це обіцяв президент на початку повномасштабного вторгнення, прем'єр, монобільшість. Але обіцяти і виконувати свої обіцянки – це дві великі різниці, які у влади абсолютно не перетинаються між собою.